Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми вже з вами, братва, п'яте відео по Mortal Kombat. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани, зборище бомжів. Ні, зборище силачів. Я граю проти залізної людини. Знаєте, як є Тор. Ну це не Тор, братва, це залізна, просто, просто залізна людина, раунд перший, фік, погнали. Я сам граю за бронірованого, типа, бійця, братва. В нього, типа, є синій, зелений куб, типа, бронь. У мене зараз зелена от мій бронь. Мої повномочія входить. Типа льодовий чи блискавичний, я ще не знаю точно. Коротше, льодовий молот, льодовий меч. Також льодовий просто удар. До речі, пацани, сьогодні на п'ятий день в мене вже нарешті є свій дома свій роутер. Сьогодні мені, коротше, вистачає і пам'яті, і інтернету. Тому сьогодні я записую спокійно, не спеша відео, наскільки я захочу, братва. Сьогодні в мене вже є свій інтернет, вдома свій роутерний інтернет, який ловить прекрасно, який ловить чудово. І думаю, з цим в мене ні з пам'яттю на телефоні, ні з самим інтернетом проблем не буде. Раунд другий, погнали. Щось я тут вже, знаєте, розговорився не по темі, але все одно поїхали, братва, зараз будемо накидати. Ого! Ого, він теж не хиленький, цей залізна людина. Зараз поки що пограю за нього, там потім, якщо не забуду, в кінці чи вже, напевно, і завтра пограю проти. Зараз я граю проти нього, там попробую за нього. Ого, ого, дивіться, що робить. Дивіться, як б'є. Так, погнали. Давай, опа, опа, опа. Два раунди так розправимо, це другий раунд. Ого, я його кутку, на, на, на. Знаєте, як Усик Ф'юрі в дев'ятому раунді в першому бою, коли перший бій в них був не другий, а перший, як Ф'юрі літав по рингу, це так само. Тільки це не літає, це просто-напросто тут і стоїть. Заморозив і добиваємо. Напевно, да, це типу бронірований тип, який ще й морози. Фік, ай. Током, що побив те, то ток йде, ну давай я тебе доб'ю. На, витягую твої кості і витягую. Ламаю на дві частини. О, слабонервним краще не дивитися. Слабонервні одразу ж переключаються. Я сам не фанат даних дій, я противник такого. І в тих, в кого слабкі нерви або проблеми з серцем, лучше перемикайте, предупреждаю одразу, бо тут страшно. Далі я граю за цього самого чувака проти якогось привидіння зеленого. Ну погнали, ще ти хочеш хапнути? Ха-ха, зелений карлік. Давай, я вже змінив свій купол на синій. Я вже змінив свою броню на синій. Раунд перший, фікер. Погнали. Давай, зелений привид, погнали. Ну подивимось, на що ти здатний. Це все. Ну, давай, давай сильніше, рубай, ё-моё. Рубай мене, ти маєш мене рубати. А ні. Давай, ну. Коротше, пацани, поки що його накидаю. Полетели. Полетели, давай. Оп. Ого. Давай його, давай. Опа.
Опа, опа, на, ну що, все? <laughs> Впав ще раз. Ого, він телепортується. Хіба це чесно использувати телепорт? Ну ладно. Тут, пацани, просто так багато бойців, що я за них навіть всіх не встигну перегравати. Просто-напросто тут 29 бойців. Думайте, 29 бойців персонажів, за які грають. Тупо-напросто це мені треба буде відео 20 або 19, щоб за всіх пограти. Ну, та що так. Опа, на, ну що. На, по морі. І фаталіті. <laughs> Раунд 2. В першому раунді ви самі бачили, що було. Погнали на другий раунд. Давай, опа. Давай, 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 пішу, пішу. Шо ти, тип? Давай. <laughs> Літаєш, да, дуже. Ого, він мене підкидає, знаєте, що телепортується. Ну що, не вгадав. Заморозив і на, на, на. <laughs> Ставте ставочки, хто кого. Привид бронірованого чувака чи чувак бронірований привида. <laughs> Окей. Погнали, на. Так, ну то що, все? Все чи ще щось? А ну давай. Та я можу продовжувати це шоу вічно, доки вистачить пам'яті на телефоні. Або доки ти схочеш. Давай, ти ще тримаєшся, ну го. Так, все, мені це надоїло, пора тебе кінчати. На. Перемога. Перемога. Ого, він без башки впав. Точно, слабонервним краще не дивитись. Не дивитись. Не дивитись, ладно, погнали. Тепер. Ладно, погнали тепер за якесь око. Так, це що у нас за чувак? Я не знаю, я перший раз взагалі бачу. Ладно, зараз я знову за цього чувачка зіткнусь з цим. Я тебе не боюсь. Раунд перший. Фер. Поїхали. На перший удар наношу я. Я, знаєте, як я коментатор. Я коментатор у боксі, оцього, коли б'ється хтось, типа, боксі, я коментатор. На. Ого, він мене хп нехиленько віднімає. Так, я його скрибу. От якщо що мої хп і його хп. Слідкуйте за його хп. Тупо червоний, все червоний. І слідкуйте за моїм. У мене більше половини, в нього вже. В нього рівно половина. Менше половини вже. Ну що, типок, накидаємо. Давай, опа. Ну що, ще раз? Давай, да, давай повторимо. Ого, ого, він мене швирнув. Як, знаєте, як болото в землю взагалі. <laughs> Ладно, я це відео впилю десь на 9 або на 10 хвилин зараз. Ще з якимось поб'юсь, раунд 2 погнали. І тоді буду вбити. Ого, точно як болото в землю. І тоді стану ще раз залізною людиною, хочу пробувати.
Хочу попробувати, мені не терпиться ще раз його. Можливості я вже завтра. Якщо не забуду завтра, то буду грати проти нього. Ну що? Ой, за нього самого. А не проти нього. Я сьогодні граю проти нього. Так, ну що, давай ще раз. Тепер моя черга тебе швирати. Заморозив? На. Ну що, може меча око? А? Ну, якщо вже у нас таке відео, у нас рідко коли таке буває, раз чи два в місяць, то о, слабонервнять. Дивіться. У нас раз чи два таке в місяць буває, що таке жорстке відео і що слабим людям, в яких слабкі нерви, краще не дивитися. І от сьогодні саме то відео. Якщо вже так, то сьогодні буде повний жестяк. Ті, хто лишилися, даремно. Ой. Зараз собі глядачі відганяю. Ті, хто лишилися з сильним духом, лишайтесь. Ні, реально, якщо слабкі нерви, то даремно. Якщо ні, то давайте я ще зараз б'ю цього типа і стану залізною людиною. Давай, перший раунд тобі вистачить одного раунду, щоб ти здох чи ні? Чи тобі треба ще якось? Ну давай два. Проведемо цей офіціальний бій два. Два раунда і тоді стану ще раз проти залізної людини. А вже завтра стану за залізну людину дограти. Давай, опа. Ого, він мене хп жере. Невже в мене 13, 14, це в мене було 14 боїв, а це 14 бій. І невже я 13 вигравав, а тут 14 програв, бо в мене за ці всі 14 боїв ні одного програшу, ні одного. Тупо все перемога. Ха-ха, ні, рівняю баланс. Рівняю, рівняю вже, я у нього хп забираю, давай. Ну, друже, думаю, з тебе одного. О, вже на 8 хвилин відео. 8 хвилин, 8 хвилин 4 секунди. Думаю, з тебе одного раунда хватить. Так, ну а я, пацани, до залізної людини. Погнали, ну що, я тебе знов всьому самому кутку загашу. На, ну що? Та ні, пацани, він такий слабак. Він такий слабак, він. Бачите, він б'ється, але ну, щось не то, ні, щось не то. Так, давай, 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 це відео на 9 чи на 10 хвилин. Давай. Покажемо контент настане, що це жорстке відео. Давай, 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 давай. Ну, то це все, та давай. Все, сам залізна людина сама впала. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Подякував, що дивилися. Пишіть ще ідеї для відео. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока.